Числові проміжки. Множину всіх дійсних чисел, які більші від А і менші від Б, називають числовим проміжком або просто проміжком і позначають А, Б. Що точки координатної прямої, які зображують числа цього проміжку, розташовані між точками, які зображують числа А та Б. Розглянемо таку таблицю. В першому стовпчику будуть вказані нерівності, що задають проміжок, у другому стовпчику, як позначається цей проміжок, і в третьому, як він зображується. І так, ось така нерівність х більше А і х менше Б. Як визначається такий проміжок? Кругленькі дужки, як ми вже з вами з'ясували, від А до Б. І малюється цей проміжок з двома незамальованими ось такими точками. Точка А і точка Б. Якщо у мене х більше А і х менше або дорівнює Б, от у нас строга нерівність, ось у нас не строга нерівність, то це позначається А з круглою дужкою, бо строга нерівність. А от коли не строга нерівність, ми малюємо квадратну дужку. Як це зображується на малюнку? Точка, що не входить до даного проміжку, вона залишається пустою, не замальованою, не зафарбованою. А точка, що входить, ну, число, воно зафарбовується. Якщо х більше або дорівнює А і х менше b, то тоді біля А буде квадратна дужка, біля Б буде кругленька дужка. І тоді ми замальовуємо, що А входить, замальовуємо цю точку, а точку Б не замальовуємо. І нарешті четвертий випадок, ви вже, сподіваюсь, здогадалися, це коли х більше або дорівнює А і х менше або дорівнює Б. Тоді з обох сторін ми виділяємо квадратними дужками і обидві точки ми зафарбовуємо. А якщо у нас просто нерівність х більше А, ну, по-перше, у нас з одного боку буде А, з іншого боку плюс нескінченність. Зображується тільки однією точкою А і ось у нескінченність. Х більше або дорівнює А, біля А буде квадратна дужечка, біля нескінченності завжди кругла. І точку А ми зафарбовуємо і так само малюємо. Х менше b, значить тут від мінус нескінченності, точка Б, строга нерівність, кругленька дужечка. Що у нас тут малюється? Точка Б. От доцільно відкласти її з цього боку, щоб було куди штрихувати. Х менше або дорівнює B, те ж саме від мінус нескінченності до B, включаючи. І точку Б заштриховуємо.